О П З без електроенергії – місто без стоків. вісімнадцятого лютого Південне вперше опинилося в ситуації, коли довелося вимкнути водопостачання через знеструмлення заводу. Через борги О П З за електроенергію живлення на підприємство призупинили. Відповідно, біохімічні очисні споруди припинили обробляти стічні води.
Коли відключили, ситуація е, виникла дуже складна. Ну, це важко собі навіть уявити, чим це могло закінчитись. Ви представляєте, що ми не можемо стоки, ми ж не будемо їх в море виливати і не будемо їх виливати в поле кудись. У нас нема такої можливості. А стоки треба подавати, їм треба кудись дівати. Ми можемо залити перші поверхи, е, і не тільки перші поверхи наших всіх будівель. Це ситуація, я коли говорив із працівниками і заводу, і ДТЕК, і в райадміністрації, в обладміністрації, верніше, я сказав, що це може бути катастрофа не масштаба міста Южної громади, і не області навіть, а й за її межами. Тоді підключились би всі. Це е, інфраструктура, яку неможливо, ніхто не має права відключати.
В міській раді кажуть, що вісімнадцятого лютого на завод приїхали спеціалісти ДТЕК, аби опломбувати окремі підрозділи. Деякі об'єкти О П З заживили, в тому числі біохімічні очисні споруди.
Вже переповнені.
Проте працівникам Южводоканалу довелося вимкнути водопостачання в місті.
Ну, наші не переповнені, але вже з основної камери, з якої так, ми відключили о дванадцятій.
Відновили його за три години.
Скажу чесно, я як людина, яка пропрацювала дуже багато років на О П З, мабуть, це вперше за всю історію заводу, коли повністю завод був відключений від електроенергії. Завод – це критична інфраструктура. В складі заводу є така одиниця, як очисні споруди, які виконують теж, скажімо, критично важливу функцію для, не тільки для О П З, але й для міста, і для сусідніх підприємств, які працюють в акваторії порту. У очисних споруд є невеликий запас по часу, коли вони можуть приймати ще наші стоки, а потім вони їх, скажімо так, прийом стоків припиняють. Вони заповнювали всі свої, які в них є на території, скажімо так, ємності, а потім сказали: все, хлопці, стоп, ми не можемо. Тому ми вимушені були відключити водопостачання, щоб зменшити кількість стоків, які попадають на очисні споруди. Якби ситуація розвивалася в такому далі негативному руслі, ну, якби електроенергію б не подали б на очисні споруди, ми б могли приймати ще стоки з міста в свої камери на наших ка ен ес. Тобто, якщо ми відключаємо водопостачання, ну, вода ще ж сходить з міста, у людей ще є запаси води, вони, вони все миють руки, тому все зливається. Тому ми могли б ще, ну, можливо, годин шість-вісім приймати в свої камери. Мали ще якийсь час витримати.
Е, Ну, а потім все. На вчора ми всі відбулися таким е, легким переляком, скажімо так. Але дзвіночок це не дуже гарний, насправді.
Міський голова повідомив, що ініціює звернення до Кабміну та фонду держмайна. Пропонуватимуть передати очисні споруди на баланс Южненської громади.